14 жовтня відзначаємо свято Покрови Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії. Про особливість цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про особливість цього свята.
Це свято, воно дуже шановане в нашому народі і має дуже давню історію. Коли звертаємося до історичних джерел, то вони нам кажуть, що початки свята пов'язані з облогою Царгорода арабами. Але тут є суперечливі дані, тому що одні дослідники кажуть, що це було в V столітті, інші дослідники кажуть, що це було на початку X століття. Ну, відповідно, що можемо сказати? Якщо в V столітті, то це могли справді бути араби. А вже на початку X століття це вже могли бути мусульмани, бо якраз мусульманство почало свій розвиток в VI столітті від пророка Магомеда. І 8-9 століття це були якраз ось такі найбільші завоювання ісламу. Ось, історія нам каже, що якраз ось під час цієї облоги там був Христа ради юродивий Андрій. Їм було видіння, що до тої Влахернської церкви зайшла Богородиця і покрила всіх своїм омофором. І з того часу, і справді потім вороги відступили, та і з того часу почали святкувати в Царгороді оце свято. Але свято не було дуже пишним, воно було таке на місцевому рівні. І вже греки від 1453 року, коли Царгород чи Константинополь впав під ударами мусульманів, то вони і перестали це свято вшановувати. На нашій землі свято почало дуже гарно прижилося і почали найперше ми можемо Віддати таку пальму першості нашому князю Ярославу Мудрому, від якого і почалося вшанування Покрови Богородиці на наших землях. В 1036 році він переміг печенігів і віддав оту, молився до Богородиці, і оту, в честь того він побудував дві церкви. Церкву Святої Софії і церкву Благовіщення Пресвятої Богородиці. І ось на наступний рік, в 1037 році, в цій церкві Благовіщення при Золотих Воротах він віддав всю Україну, всю руську землю під покров Пресвятої Богородиці. Ми знаємо так само, що і інші князі, князь Мстислав, князь Тмутараканський, воював з ворогами і так само давав обітницю Богородиці, каже, якщо переможу ворогів, то побудую церкву. І, звичайно, переміг ворогів і воював з черкесами. І побудував, виконав свою обіцянку, побудував церкву. Володимир Мономах в 1103 році переміг половців вже і так само склав подяку Пречистій Діві Марії і навіть склав особливу молитву в честь тої перемоги на прославу Діви Марії. Ми знаємо так само, що і козаки мали в себе на Січі церкву Покрови Пресвятої Богородиці, і завжди і перед походом та на визволяти наших бранців та від турецької неволі, та і після походу завжди молилися і дякували Богородиці. Знаємо так само, що і воїни УПА в 1947 році вони теж віддали Україну, свій Свою армію під покров так само Пресвятої Богородиці. Так що бачимо, що та історія, тисячолітня історія нашого народу, вона тісно пов'язана, ну і з тим святом Покрови по нашій землі будуються церкви, по нашій землі народ вшановує дуже сильно це свято. І, відповідно, і в нинішній час так само звертаємося до Богородиці, щоб покрила наших солдатів під час ось тої війни, справедливої війни та від всякого лиха. Звертаємося до Бога, до Богородиці, щоб отой покров був над нашою країною і над нашим військом.
Дякуємо за таке цікаве інтерв'ю.